Привіт, дорогі мої батьки! Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, які числа є у даті народження вашої дитинки і що цікаве можуть ці числа вам розповісти про вашу дитину. А також допомогти якось організувати її життя так, щоб вона якнайкраще змогла підготуватися до дорослого життя і до реалізації самої себе. Сьогодні ми з вами будемо говорити про числа 1, 5 і 9. От подивіться дату народження вашої дитинки. Якщо там є ці числа, всі, і одиничка, і п'ятірка, і дев'ятка, <coughs> то ми саме про ці числа з вами будемо і говорити, про таких діток, які їх усі мають. Значить, що тут можна сказати про таких діточок? Ви знаєте, ці дітки от з самого дитинства, вони відчувають, що їм подобається. І от тому, що їм подобається, вони дають прямо таку чітку перевагу. Тому зараз, уже спостерігаючи за ними зараз от в дитинстві, запам'ятовуйте, що вони робили, що вони хотіли робити, що ви їм заборонили робити, щоб потім, коли дитина буде думати, от не знаю, куди мені піти, чи туди, чи туди, чи туди, ви могли йому підказати на те, що йому подобалося в дитинстві. Можливо, там його буде і шлях. Тому що ці діточки, вони, знаєте, вони будуть мати багато своїх ідей. На п'ятірочці вони всі їх захочуть реалізувати, тому що вони, їм будуть подобатися, їм буде хотітися це робити. І на дев'яточці вони будуть досягати хороших результатів в тому, що вони будуть експериментувати. Тому для них треба створити дуже хороші умови. Для того, щоб вони могли експериментувати, щоб вони могли робити те, що вони хочуть. Тому що якщо ви ці умови їм не будете створювати, то вони у вас будуть, знаєте, от там, де могла би бути завзятість до того, щоб щось робити, те, що мені подобається, воно буде мінятися на впертість. От не даєте мені робити те, що мені подобається, то я взагалі нічого не буду робити. І буде такий проявлятися войовничий такий характер, агресія якась. І чим більше ви йому будете не давати можливість робити те, що йому подобається дійсно робити, тим Більш він буде такий агресивний і войовничий, як дитина, розумієте? І цьому треба обов'язково запобігти уже з дитинства. <clears throat> Тому що ці люди, які мають одинички, п'ятірочки і дев'ятки, якщо вони будуть реалізовувати те, що їм хочеться ще з дитинства, або не реалізовувати, тому що теж не всі ідеї будуть реалізовуватися, правильно? Але оцей досвід реалізації того, що вони хочуть, їм будуть давати дуже таку величезну силу характера. І в дорослому житті це допоможе їм реалізувати себе найкраще, тому що вони будуть такі завзяті, вперті, будуть вміти досягати своєї мети, не будуть полишати те, що вони задумали вже після перших якихось перешкод чи перших невдач. Але при цьому, якщо вони починають щось робити, і ви бачите, що з цього нічого не вийде, ну, хорошого не буде якогось результату, то обов'язково починайте з ними про це говорити. Не залишайте все от просто так. Тому що коли дитинка ваша щось хоче дуже робити, і в неї не виходить, і нема кому їй пояснити, чому це не виходить, і нема кому допомогти, в неї просто от зникає бажання, коли в неї ідеї якісь виникають, в неї взагалі зникає бажання щось робити з цим. І дитина стає така більш інертна. То, щоб запобігти оцій її майбутній інертності, якщо у дитинки є одиничка, п'ятірка, дев'ятка, обов'язково знайте, що в неї є всі інструменти для того, щоб мати якусь свою ідею, те, що їй подобається, те, що її мотивує в житті, от на п'ятірочці. Вона може її реалізувати на дев'яточці і мати дуже хороший результат в житті. Через те допомагайте їй, створюйте такі умови, де вона може реалізовувати свої ідеї. Звичайно, діти наші дуже зайняті. І якщо ж займатися от реалізацією їхніх ідей, які взагалі деколи можуть бути дуже далекі від того, що ви їм надумали, від навчання, від гуртків, які ви водите свою дитину, то ясно, що в неї часу на те, щоб робити те, що подобається їй, буде дуже мало. Через те я ще раз звертаю увагу на те, щоб ви знаходили цей час для дитини, давали його, щоб він міг реалізувати те, що він хоче робити.
Тому що потім в житті це буде ну, дійсно така людина, яка буде рухати цей світ вперед. Тому що буде мати свої ідеї, буде мати бажання їх реалізовувати і буде доводити їх до результату. Таких людей от в минулому сторіччі їх було досить багато, тому що в даті народження у всіх була одиничка і дев'ятка. І достатньо було мати п'ятірочки, щоб уже такі люди появлялися. Через те у нас і жінки, от вони хотіли йти вперед, все, працювати, реалізувати себе. От, чоловіки такі амбіціозні дуже були. Тому що цих людей дійсно було дуже багато. І через те світ, прогрес от за ці 100 років, ну, такий дуже швидкий став. <clears throat> У 2000 році і далі вже одинички, дев'ятки, вони будуть появлятися дуже рідко. І ще, щоб разом це було і одиничка, і дев'ятка, і п'ятірка, це буде рідко. Тому ж, якщо у ваших дітей це є, пам'ятайте, що якщо ви дасте їм можливість розвинути це в собі, тому що якщо в них є одиничка, п'ятірка і дев'ятка, а ви це не розвиваєте, а просто-напросто глушите це все, тому що нема коли дитині займатися тим, що їй подобається, що їй хочеться реалізувати, то ви просто от такого малесенького, ну як, генія, який починає з ідеї і доводить її до якоїсь матеріальної реалізації, а значить до грошей якихось немаленьких, я так думаю, ви ніби вибиваєте, якщо не дозволяєте дитині отак себе реалізувати, тому що вам здається, що є якісь інші важливі речі в її житті, то ви ніби вибиваєте землю з-під ніг вашої дитини. Через те я роблю це відео і через те я хочу, щоб ви дуже добре це розуміли. До того ж, знаєте, якщо ви такій дитинці, от в якій є одиничка, п'ятірка і дев'ятка, не будете дозволяти їй робити те, що вона собі задумала зробити, не будете виділяти їй на це час, дитина буде ставати дуже впертою. Їй прямо, ну, буде дуже це все не подобатися, і в неї буде появлятися агресія уже до вас і невдоволення до вас. Тому треба набиратися терпіння, пояснювати дитині, що давай зараз зробимо те, що треба, ну, ніби як програму максимум, а потім будемо займатися твоєю програмою вже мінімум. Тобто Для того, щоб зробити всі важливі справи, для цього є певний час, а для потіхи, як то кажуть, годинку виділити уже можна. Потім, коли ви говорите з дитиною, от з такою дитинкою, старайтеся бути дуже дипломатичними. Тому що от в них така ця впертість всередині є, вони дуже хочуть зробити те, що вони хочуть зробити. А деколи ще починають робити, в них це не виходить робити, то просто-напросто їх не кидайте, а розказуйте їм, самі аналізуйте цю ситуацію трошечки, що не виходить, чому воно не виходить, можна цьому якось запобігти, чи, можливо, у цій ситуації краще все залишити так, як є, а не рухатися далі. От, ну, що дитина має з дитинства розуміти, що є такі ідеї в житті, які, можливо, краще не реалізовувати. І що взагалі, <coughs> навіть якщо це найкраща ідея на погляд дитини, вона може бути не реалізована. І від цього не треба страждати. В такий момент треба дитинку обов'язково підтримувати і розказати їй, що бувають трудності такі, перешкоди, які не дають можливість чогось реалізувати в житті. Причому старайтеся дитині це розказати, ну, правдиво, тому що якщо вона буде бачити якісь нестиковочки в вас, от, що ви просто їй говорите це тільки для того, щоб вона чогось не робила, то ваш авторитет в її очах буде дуже падати. І взагалі ці дітки, от одиничка, п'ятірка, дев'ятка, в кого є в даті народження, вони такі, знаєте, вони дуже спостерігають за своїми батьками і близькими людьми. І якщо вони, наприклад, чують, що ну, батьки одним говорять одне, другим про те ж саме вже говорять інше. Якщо, наприклад, одному батько щось каже одне, а другій людині говорить щось інше, ну, авторитет тут батька рідних, він дуже сильно падає вниз, розумієте? Через те обов'язково треба за собою слідкувати, тому що ці діти надзвичайно розумні. Вони <clears throat> Такі дуже мають сильний характер, який, ну, завдяки якому хочуть іти вперед. На п'ятірочці вони можуть вистроїти таку логічний такий ланцюжок, що за чим треба і як робити. І на дев'ятці в них є оцей прямо перфекціонізм, щоб зробити все якомога краще. Через те силу за собою вони почувають дуже велику. Якщо ви їм допоможете щось зробити, вони будуть вам дуже вдячні, у вас будуть складатися гарні стосунки. Тому що в них деколи будуть ідеї такі, що дійсно <clears throat> реалізувати їх неможливо буде, і ви маєте їм пояснити, чому ідею цю зараз неможливо реалізувати. Немає якогось матеріалу, в когось немає якогось бажання, а він хоче щось реалізувати з іншими людьми, а може інші люди цього не хочуть робити, інші дітки. То оце все треба обов'язково обговорювати і пояснювати, але дуже правдиво цій дитинці. Вона дуже розумна і вона дуже швидко розкусить вас, що ви просто не хочете давати їй змогу робити те, що вона хоче. А це надзвичайно важливо. Значить, розумний діалог з дитинкою, обговорювати всі ідеї, бачити і обговорювати з нею за і проти цієї ідеї, яка їй приходить в голову. Обов'язково вчити дитину роздумувати, планувати, а не зразу діяти. Тому що це люди такі, от 1, 5 і 9, вони швидше роблять, ніж думають. І тому деколи у них бувають результати такі, які їм не дуже подобаються. А важливо, щоб в дитини не пропадало це бажання щось робити. От. Ну і якщо я вже вам казала, якщо ви не будете дозволяти їй робити те, що вона хоче, дитинка, то в неї буде появлятися оця войовничість, яка дев'ятка дає її, агресія. Якщо ви не будете з нею дипломатично так розмовляти, а просто щось заперечив і все, то в неї буде розвиватися ось така прямолінійність спілкування з людьми. І тоді у неї будуть проблеми в спілкуванні, тому що людям не дуже подобається, коли йде таке спілкування, ну, пряме і жорстке таке. Самі знаєте, коли з вами розмовляють дипломатично, коли враховують вашу думку, коли вам це набагато приємніше, так і вашим діткам. І треба давати їм зараз приклад, тому що вони вас будуть копіювати. Що тут ще хотіла сказати? <clears throat> Виділяти час, планувати так час дитинки, щоб вона могла себе реалізовувати і обов'язково запам'ятовувати те, до чого її тягнуло в дитинстві. Це колись буде хорошою допомогою, коли дитині треба буде вибирати свій шлях у житті. Я надіюсь, що вам ця інформація теж пригодиться. Пам'ятайте про те, які у вас дітки уже з цією інформацією, і старайтесь організовувати їх сьогодення так, щоб завтра, десь коли їм буде 30-35, вони крепко стояли на ногах, вони відчували свою силу характера, відчували свою силу духа, яка б їм допомагала йти вперед і реалізовувати всі свої ідеї. А на цьому я з вами прощаюся. Нагадую вам, що до кінця серпня ви можете записатися на консультацію до мене з дітками, які в цьому році закінчили школу і хочуть бути впевнені, що правильно вибрали свою майбутню професію, свій професійний напрямок. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися із вашими дітками. А на цьому до побачення, щасливої вам ночі, дня, всього найкращого.